Розділ 9. Битва починається. Субота залишила в моїй пам'яті тривожні спомини. Це був гнітючий день. Стояла спека і задуха. Барометр, як мені казали, весь час коливався. Я майже не спав. Дружині, правда, пощастило заснути. І встав спозарана. Ще до сніданку я вийшов у садок і прислухався, але з вигону чути було тільки співи жайворонків. Молочар прийшов, як звичайно. Я почув скрип його візка і підійшов до хвіртки дізнатися про новини. Він сказав, що вночі військо оточило марсіян, чекаючи прибуття важкої артилерії. Раптом долинув десь із Вокінської станції такий знайомий заспокійливий гуркіт поїзда. «Їх не вбиватимуть», – сказав молочар, – «якщо в цьому не буде конечної потреби». Потім я побачив сусіду садівника і до сніданку розмовляв із ним. Ранок був звичайний. Сусіда запевняв, що війська за один день захоплять марсіян у полон або й зовсім їх знищать. «Шкода, що не можна з ними якось по-доброму», – сказав він. «А то цікаво було б дізнатися, як живуть на іншій планеті. Може б, ми б щось і перейняли від них». Він підступив до огорожі і простягнув мені пригорщу суниць. Сусіда був заповзятливий садівник та щирий нівроку. Водночас він розповідав про пожежу в сосняку, до якого прилягає Байфлітське поле для гольфу. Кажуть, що там упала така сама штуковина, вже друга. Тільки, на мою думку, з нас і однієї досить. Усі ці руїни страховим компаніям виллються в добрячий такий гріш, сказав він, добродушно усміхаючись. Ліси й досі палають, додав він, показуючи на димову завісу. А що земля вкрита грубим шаром торфу та глиці, то вони горітимуть ще не один день. Споважнівши, сусіда згадав про сердешного Оджилві. Після сніданку я вже не міг працювати і пішов на вигін. Поблизу залізничного мосту я побачив групу солдат. Це, здається, були сапери, розхристані в маленьких круглих шапках, у брудних червоних уніформах, із-під яких виднілися голубі сорочки, в чорних штанях і простих чоботях. Вони сказали, що за канал не пропускають нікого. Глянувши на дорогу до мосту, я побачив там солдатів Кардиганського полку, які стояли на варті.
Розбалакавшись із ними, я розповів їм про вчорашню свою зустріч із марсіянами. Вони ще не бачили марсіян, мали про них дуже невиразне уявлення, тому й почали з цікавістю розпитувати. Потім сказали, що вони й самі не знають, хто дав команду вивести війська. Ходили чутки, ніби серед кінної гвардії дійшло навіть до непослуху. Сапери, освіченіші за простих солдатів, упевнено обмірковували незвичну тактику можливих боїв. Коли я розповів їм про тепловий промінь, між ними зав'язалася суперечка. А я вам кажу, треба прикритися, підповзти до них близько та й кинутися в атаку, сказав один. Еге ж, надумав, відповів інший. А чим же ти прикриєшся від отого вогню? Хіба хмизом, щоб більше підсмажитися? Підійти бо це до них якомога ближче та й вирити окопи. Он що. Які там у лиха окопи? Ти крім них нічого й не знаєш. Родитися б тобі, Сніппі, кроликом. То в них, виходить, зовсім нема шиї, затягуючись цигаркою, несподівано озвався замріяний смуглявий солдатик. Я ще раз описав марсіян. Та це щось таке, ніби восьминоги, вирішив він. Виходить, будемо воювати з рибами. Воно й не гріх убити таку тварину, знову озвався перший солдат. А чому б не пустити в них снаряда та одним махом і не покінчити з усіма, вигукнув той самий солдатик, а то, гляди, вони ще накоять лиха. Де ті ще снаряди, мовив перший. А час не жде. Я певен, що їх треба атакувати, і негайно. Так сперечалися солдати. Невдовзі я їх залишив і пішов на станцію по ранкові газети. Я не хочу втомлювати читача описом цього довгого ранку і ще довшого дня. Мені не пощастило й глянути на вигін, бо навіть дзвіниці в Горселі й Чобгемі були у відданні військових властей. Солдати, до яких я звертався, самі нічого не знали, а офіцери були дуже заклопотані й таємниче мовчали. Населення за спиною війська почувало себе спокійно. Від маршала, власника тютюнової крамниці, я почув, що його син загинув на вигоні. Військова влада звеліла населенню з околиці Горсела замкнути й залишити свої будинки.
Близько другої години, зовсім стомлений, бо стояла страшенна спека й духота, я повернувся додому полуднувати. Щоб трохи освіжитися, я помився під холодним душем, а пізніше, вже о 4:30, пішов на залізничну станцію по вечірні газети. В ранкових містився лише неточний опис загибелі Стента, Гендерсона, Оджилві та інших. Вечірні газети, однак, не повідомили нічого нового. Марсіяни не показувалися. Очевидно, вони були чимось заклопотані в своїй ямі. Звідти чувся металевий стукіт і майже безперестану струмував дим. Видно, вони готувалися до бою. Нові спроби встановити за допомогою сигналів якийсь контакт виявилися марними, стереотипно повідомляли газети. Один сапер казав мені, що якийсь солдат підняв із окопів на довгому дрючку прапор, але марсіяни звернули на те не більше уваги, ніж ми б на коров'яче мукання. Мушу зізнатися, що вся ця військова підготовка, вся ця облога дуже збуджувала мене. Моя уява розходилася, і я почав вигадувати всілякі способи розгрому нападників. Ніби той школяр, марив я про битви й незвичайні подвиги. Тоді мені здавалося, що в нас є деяка перевага, адже ж марсіяни в тій ямі мали зовсім безпорадний вигляд. О 3:00 годині з боку Чертсі чи Адлстона пролунали гарматні вибухи. Мені сказали, що то обстрілюють сосновий ліс, куди впав другий циліндр. Наміри були розбити його, не давши відкритися. Але важка гармата для обстрілу першого циліндра прибула до Чобгена тільки о 5:00 годині. Увечері, десь уже о 6:00, коли ми з дружиною сиділи за чаєм в альтанці, жваво розмовляючи про наступ на марсіян, несподівано десь із вигону долинув приглушений вибух і тут же запалав вогонь. Одразу ж поблизу прокотився такий гуркіт, аж земля задрижала. Вискочивши з альтанки, я побачив, що дим і червоне полум'я охопили верхів'я дерев навколо східного коледжу, а дзвіниця сусідньої церковки валиться на землю. Вежа у мусульманському стилі зникла. Дах коледжу мав такий вигляд, ніби по ньому стріляла 100-тонна гармата. Димар нашого будинку розсипався, ніби від удару снаряду. Уламки цегли зі стукотом покотилися по черепиці, і перед вікном мого кабінету виросла купа червоного череп'я. Ми з дружиною стояли мов укопані. Ясно було, що коли тепловий промінь пройшовся по будинках коледжу, то весь Мейбері Хіл опинився тепер у зоні його дії.
Ухопивши дружину за руку, я мерщій потяг її на вулицю. Потім я покликав і служницю, пообіцявши збігати на мансарду по її скриньку, за якою вона так побивалася. Тут залишатися не можна. Ледве встиг я це сказати, як із вигону загуло знову. Куди ж нам іти? Розпачливо запитала дружина. Я й сам був розгублений. Та раптом згадав про жінчиних родичів, що жили в Лезергеді. Лезергед! Вигукнув я, покриваючи гул. Дружина глянула на схил пагорба. З будинків вибігали здивовані люди. Але як же ми дістанемося туди? Запитала вона. Біля пагорка я побачив загін гусарів, що їхали верхи під залізничним мостом. Троє вершників заїхало у відкриті ворота східного коледжу. Двоє злізло з коней і пішло по хатах. Сонце, прозираючи крізь дим над коронами дерев, здавалося криваво-червоним і відкидало лиховісний відблиск навкруги. Стій тут, гукнув я, тут безпечніше. Я кинувся до заїзду мурий пес, бо знав, що в господаря є кінь і візок. Я квапився, бувши певен, що за якусь хвилину все населення по цей бік пагорба почне втікати. Господаря я застав у барі. Він зовсім і не чув, що діється навколо. З ним розмовляв якийсь добродій, стоячи спиною до мене. Не менше фунта, казав господар, але же вести нікому. Я даю два, кинув я через плече незнайомця. За що? І до півночі поверну, додав я. Господи Боже, дивувався господар, і куди ті люди квапляться? А я собі продаю засмажену свинину. То, кажете, 2 фунти і до півночі повернете? Що воно діється на світі? Я хапливо пояснив йому, що мушу негайно їхати, і таким чином найняв візок. Тоді й на думку мені не спадало, що сам господар заїзду теж мусить вибратися з домівки. Я сів у візок і бруківкою погнав до свого дому. Залишивши візок на дружину й служницю, я заскочив до хати і на швидкоруч зібрав що найцінніше – столове срібло й таке інше. Букові дерева біля будинку були всі в полум'ї, залізна огорожа від дороги почервоніла. Коли я складав речі, до нас заскочив піший гусар. Він бігав із хати в хату і попереджував, щоб населення негайно вибиралося. Він уже квапився далі, коли я переступив поріг, несучи свої пожитки, зв'язані в скатертину. Я гукнув йому навздогін: «Які там новини?» Він обернувся, глянув на мене і гукнув щось таке, ніби «вилазять, наче в якихось мисках», і побіг до сусіднього будинку на пагорбі.
Раптом вихор чорного диму перетяв дорогу і на якусь мить сховав гусара. Я підбіг до дверей свого сусіда і постукав, щоб переконатися, чи він уже виїхав з дружиною до Лондона і чи замкнув двері. Потім, згадавши обіцянку дану служниці, знову повернувся додому, виніс її скриньку і прив'язав у задку візка. Нарешті я вхопив віжки і, стрибнувши всередину, сів поруч з дружиною. За хвилину гуркіт і дим залишилися позаду, а ми щодуху мчали схилами Мейбері-Хілу до Олдвокінга. Перед нами лежав залитий сонцем мирний краєвид, обабіч дороги, лани пшениці, а далі збоку мейберійський заїзд із вивіскою, що похитувалася під вітерцем. Перед нами їхав бричкою лікар. Спустившись по схилу вниз, я обернувся, цікавлячись, що там діється ззаду. Густі хмари чорного диму, пронизані червоними язиками полум'я, здіймалися в тихому повітрі, кидаючи на зелені верхів'я дерев свої важкі тіні. Тепер уже дим слався далеко на захід і на схід від Вокінга, аж до байфлітських соснових лісів. На дорозі було повно втікачів. У гарячому повітрі пролунав глухий, але виразний стукіт кулемета. Нараз він обірвався, і озвалися рушничні постріли. Очевидно, марсіяни палили все, що тільки лежало на шляху теплового променя. Візник із мене нікудишній, отож усю увагу я зосереджував на коневі. Озирнувшися знову, я побачив, що й другий горб також укритий чорним димом. Попустивши віжки, я хльостав коня, аж доки Вокінг та Сенд закрили нас від того розпачу та жаху. Лікаря обігнав я між Вокінгом і Сендом.